Витративши чимало часу і сил на розведення троянд і дбайливий догляд за ними, ви залишилися задоволені отриманими результатами. Все літо рожеві кущі в квітнику радували ваш погляд прекрасними квітами, щоб і в наступному сезоні знову споглядати їх красу. Вам належить належним чином підготувати квіти до зимівлі. Передмова: укриття троянд на зиму можна назвати найбільш відповідальним етапом догляду за цими вимогливими рослинами. Подумати про те, як ваші улюблениці будуть зимувати, варто ще навесні. Під час посадки троянд рослини краще відразу постаратися так розподілити по групах, щоб вони були компактно розташовані на ділянці, але при цьому не тіснилися і вкривати їх вам було зручно. Як пройде зимівля, багато в чому залежить і від того, наскільки хороший догляд був забезпечений трояндам протягом усього сезону. Виснажені кущі, які не отримували достатнього поливу і підгодівлі, так само схильні до ризику, як і квіти. Щедро заливають водою і перегодовують азотом. Допомогти трояндам пережити зиму ви можете скороченням поливу в кінці літа і введенням калійних і фосфорних підгодівлі. Підготовка троянд до утеплення на зиму ялиновим гіллям. Коли почне опадати листя, можна приступити до обрізання листя і незміцнілих пагонів, які все одно не переживуть зиму. Утеплювати троянди до настання постійних морозів не варто, інакше при теплій погоді вони перепріють. За допомогою гострого секатора видаліть з рожевих кущів все листочки, бутони, квіти, а також старі сухі стовбури. Після обрізки висота кущиків повинна бути не вище 50 см. Акуратно розпушити ґрунт маленькою ганчірочкою навколо трояндових кущів на глибину до 5 см, видаляючи всі дрібні бур'яни і намагаючись не зачепити кореневу систему. Обробіть рослини залізним або мідним купоросом, бордоською рідиною для захисту від грибкових захворювань. А від шкідників посипте землю навколо куща золою. Після того, як нічна температура встановиться на рівні 5 градусів, потрібно підгорнути троянди на зиму торфом або пухкою землею до 1-3 висоти рослини молоді кущі, до половини, та частина, що була присипана, збережеться навіть при найлютіших морозах. Зверніть особливу увагу на рихлість землі або торфу. Всі грудочки слід розбити, щоб забезпечити хорошу повітропроникність квітам. Підгорнуті троянди укрийте зверху ялиновим гіллям, ялиновим або сосновим. Суху траву, листя або тирсу краще не використовувати, так як при намоканні вони почнуть перепрівати і троянди разом з ними. Укриття для троянд за допомогою гілля слід робити тільки в суху погоду. Укриття троянд за допомогою поліетиленової плівки. Укриття ялиновим гіллям прекрасно підходить для північно-західних територій, оскільки забезпечує оптимальну провітрюваність рослин і при зміні морозів відлигами троянди не перепрівають, але є і не менш поширений спосіб, як укрити троянди на зиму. Хороші результати дає використання міні-тепличок з дужок, накритих поліетиленовою плівкою.
Технологія укриття поліетиленом троянд на зиму проста. Підготовлені і підгорнуті кущі пригинають до землі, підв'язуючи у вигляді невеликих арочок уздовж грядки з трояндами встановіть дужки. Перед холодними осінніми дощами на дужках закріпіть поліетиленову плівку. Залишивши відкритими торці для провітрювання, викопайте невеликі канавки по периметру теплички, щоб вода з поліетилену не затікала всередину. Коли земля промерзне, поліетилен зніміть і покладіть на дужки рубероїд, закривши торці, плівкою накрийте рубероїд. Така конструкція вбереже кущі троянд від сильних морозів, при цьому всередині теплички не буде накопичуватися конденсат, оскільки поліетиленова плівка винесена наверх, однак краї рубероїду повинні бути трохи підняті над землею, щоб до троянд надходило свіже повітря. Навесні укриття для троянд потрібно буде розбирати поступово, спочатку знявши торці, а вже через деякий час прибрати рубероїд і поліетилен з дужок.